Все, тепер.
Ми ж мали ближників брати.
Ми це ближник вже, Баста. Баста вже ближник.
А він не ближник, в нього середня дальність атаки.
Ага.
А ми мали мала.
А це немає різниці навіть. А я візьму ближник.
Є.
Я був ближника.
Велика. Якого?
Пайпер. Пайпер що кулаками, зонтиком битись.
Звісно ж, да. Сем, і це по-своєму ближник.
Да, реально, він просто руками може битися, навіть ультою може битися.
А ну-ка покажи, а яка дальність Сем?
А, який бачиш маленький.
Значить, нормально.
Сам
Rule violation!
Є.
Trombone player! Only a fool.
Так там де ти захилиш. Я зараз хилиться можу.
First aid fury! Remember to stay hydrated! Time to make a splash!
Він не знає, куди йти.
Іди на нього. Ей!
Я чисто
Splash down! Stupid soup! Remember to stay hydrated!
Дякую.
Я що не бачу.
Another day, another life saved.
А, значить, в мене немає шансу, да?
Да, ну що, бачиш, ранг на 20 більше.
Да, поради на базу не працюють.
Just wanted to help.
І ти так називаєш понос.
Ready for duty!
А от деякі поради кажуть, що коли ви заюзаєте гіпер на базі, то
Rule violation!
це економія часу.
I was a trombone player!
Іди підхилиш. Ну, все одно не поможе мені.
Certified lifesaver!
Тоді я хоча б в центрі буду стояти.
Blame the soup!
Да, понятно.
Та не виграв. Пасівка на хіл є.
Stay alive!
Все.
Тому смысл битися зі мною нет.
Я пішов в куточок. Заб'юся. І буду кидати сумні смайли.
Да, я сердечко короче ставлю. Бачиш? Сам по такому бачиш себе, це скін, це Сезар на Brawl Pass. Ти мене знести? Давай, я беру ближника.
Ну да, я же слабак, в мене тільки 8 тисяч кубасів.
Давай, ось, я стену поставь за ближника. Он сам, ты реально не больно. Давай.
El Primo!
Все равно, чтобы я базу для комплекса. Ти мав не можна ошибку помити. Ну, Чому всі такі? Бас. Зараз бас.
Primo Punch!
Все, я здаю.
Soy el mejor.
Правильно, кнопку підсказка.
І уявляю, що це рандомно просто поставив. Чисто, я на рандом поставив, і воно в мене так. Да, кажуть, програли. На кого?
Ти показала собою, не виглядає. Я буду голосувати дуже
Fist of Fury!
Давай не голосуй, я помагай.
Sin dolor no hay gloria.
Да, поміг. Взяв просто її.
Showtime.
Да, обізлайся.
Ти диск кинув?
Да.
Fist of Fury!
Да, казав, що ти в мене виграєш. Ну, що я в тебе виграю.
Я думаю, що ти
The show must go on.
Ти не уявляєш, бо я на Ель Прімо спочатку не грав пару штук місяців. А тоді я апнув на ньому 20, бо в мене на ньому був 19. Я просто на Ель Прімо давно не грав.
Я ще на ближника візьму. Інакше я був ближника. Я до 4 Лілі апну, і то я досі не вмію грати нормально.
Ага. Це багато є таких проблем. А, о, давай, кстати, дуель на Ель Прімо.
Ти думав, що я фільм взяв?
Да, я бачу, що ти взяв Ель Прімо.
Останні дві катки все. Останні катки ми знак питання перейдемо.
Да. Да, ця катка
І ми, і знак питання, і підемо покушаємо.
Да.
Fist of Fury!
То тільки півтора часа ми рубаємося в Брав. Рубалися. Якщо цікаво, можете подивитися відео.
Завтра ти теж знаєш, що таке собі
Prima Punch!
Думаю, да.
Я бачу, йому чудо почув. І ти метеорит згода? Ти метеорит, і там подивився маму. Ти мамонта заспавнив твоєму метеорита.
Я призыватель просто.
Вот скін. Я мексиканець.
Тільки це, мене не бий, в мене мало хп.
Добре, зараз я підхилю. Я підхилю тебе просто! Та я здихаю. Я не здохну без перемоги.
Давай.
Іди сюди, пока. На тобі. Я так
Ти такой. Ти такой. Парень.
Давай, я сюди на робота кину, все, не кінець. За мною погоня. Ну я качок. Пуга кабачка.
Іди сюди. Давай, давай тебе похилю.
Давай.
У мене чисто є така пасівка, якою я хилю врагів. Блін.
El Primo is here.
Как ты встиг меня убить? Хоч на 6% вже. Да, я майже потратив.
Остання гра. Давай.
Не знак питання.
Включай знак питання.
Ти не понимаешь.
І на сьогодні по відосам все.
Да, ми сьогодні давайте ще досі не писали.
Да? Давай завтра продовжимо.
Майнкрафт.
Да.
Все-таки, давай давай першу НДП, а потом вже почнемо відео записувати, коли вже в Ендермір підемо.
Я хочу допроходити. Але я думаю, давай знайдемо Ендерпел, ми тоді запишемо, щоб покажемо, що ми добули їх.
Чесно, трудом.
Да, можливо, пишемося. Якого бойця взяв?
Я думаю, я вже розглядаю карту і розумію, що тут вижити буде дуже важко. Угу.
Да, дуже важко. Це чесно сама жорстка карта, яку ти будував робив.
Не зря последній. Давай, остання катка. Просто.
Остання карта, да? О, все. Все, я буду без перестанку просто брати і хілити.
Це десь таки чотири гаджета максимум. І то як ти ульту не б'єш? Без двоє. Я зразу чуть-чуть. Боженька.
Я за тобою.
Все, я сидіти.
Ну все. На цьому все. Всім пока.